За матеріалами С Б У одинадцять років тюрми отримала одеситка, яка організовувала збір грошей для окупантів. Її двоє родичів у дві тисячі шістнадцятому році вступили до лав терористичного угрупування Д Н Р «Спарта» і воювали проти сил АТО ООС на сході України. На початку повномасштабного вторгнення обидва бойовики увійшли до складу регулярних підрозділів Південного військового округу З С Р Ф і брали участь у захопленні Маріуполя і частини Херсонщини. Дізнавшись про низький рівень матеріально-технічного забезпечення родичів окупантів, жінка добровільно організувала для них збір коштів. Для цього в групах у месенджерах та заборонених соцмережах ВКонтакті і Однокласники розміщувала повідомлення із закликами про грошову допомогу загарбникам. Додатково вона прикріплювала фото із реквізитами російської банківської карти, яка належала співмешканці воюючого родича. На основі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною і призначив їй одинадцять років та чотири місяці ув'язнення з конфіскацією майна.